Під Хмельницьким міськрайонним судом зібралися однопартійці Ганни Литвинюк. Судове засідання охороняють бійці М В С та Грифону. Активістку обвинувачують у вчиненні хуліганства у Хмельницькій облдержадміністрації. Державне обвинувачення вимагає Ганну Литвинюк взяти під домашній арешт.
Кримінальне правопорушення, в якому підозрюється Литвинюк, є з розряду середнього, за які передбачено кримінальне покарання тільки, тільки у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років. Це перше. По-друге, на даний час вже є випадки, коли особа, яка також підозрюється у частині четвертій, знаходиться в розшуку.
На думку захисту обвинуваченої, підозра є необґрунтованою і передчасною, тому просили взагалі у відмові клопотання.
Щодо заявленої кваліфікації відносно неї повідомлення про підозру, частина третя статті двісті дев'яносто шостої, що вона перешкоджала працівникам правоохоронних органів та громадськості, я такого перешкоджання з її боку абсолютно не бачила. На мою думку, ну, це можливо кваліфікувати як дрібне хуліганство, адмінправопорушення. Можливо, потрібно якось з ними провести там роботу з цими активістами, виховну чи що. Щодо криміналу, я не знаю, чи є в її діях загалом склад кримінального правопорушення.
Не побачив криміналу у діях обвинуваченої і суддя. Ганну Литвинюк відпустили під особисте зобов'язання. Воно передбачає за першою вимогою прибувати до слідчого або суду, не покидати Хмельницький без відповідного дозволу і повідомляти про зміну місця проживання.
Утримуватись від спілкування із підозрюваним Гурликом В В, потерпілим Леонідом Івановичем в даному кримінальному провадженні.
А це просто таке сьогодні заприйшла завтра, суд буде далі. Зараз є.
Вироком Ганна Литвинюк задоволена, адже не вбачає у своїх діях хуліганства.
Я не завдавала жодних умисних ударів пану Прусу. В період штовханини, в принципі, я також отримала тілесні ушкодження. Я сподіваюся, що представники правоохоронних органів також будуть чітко і педантично розслідувати мою справу, а не тільки справу пана Пруса. третього числа я подала заяву в відділок міліції про побої.
У п'ятиденний термін прокуратура може подати на ухвалу суду апеляцію.